Ця кішечка Баффі, ми її знайшли і вже прилаштували. Ми її знайшли біля магазину, викинули в центрі у нас її. Вона трошечки хворіла, така, ну, як завжди, вуличні коти кашляють, у них очки сльозяться, носик, і багато треба лікувати, і довгий час, щоб вилікувати тваринку, яка була на вулиці. Зараз тим більше холодно вже досить, сиро. Вони всі кашляють, ринотрахеїтом боліють. Ця кішечка вже гарно виглядає, вона вже стерилізована. Ми зразу ветеринару віддали її і сьогодні віддаємо в сім'ю. Далі, ну, це вже 120 з чимось тварин прилаштували. Це 121 чи 122 тваринка, але чому так знімаємо це відео? Хочемо показати вам, що <clears throat> ну, дійсно в цей період, осінь, зима, і якщо ви хочете викинути тварину, це дуже погана ідея. Ніколи такого не робіть, тому що, ну, як вони на вулиці виживуть? Без людей, без регулярного там харчування, без тепла. Хоча б, ну, якщо ви не тримаєте котів в хаті, хоча б вони забігають там, да, ну, там, попісяли, покакали на вулиці, половили мишів якихось там, і прибігли до хати, там, трошки погрілися, випустили, чи в якусь літню кухню, там, де, чи до корови зайшли, там, де тепліше. І так уже краще. А так викинули на вулицю, вона не знає, що їсти, де воно, що воно, як їй жити далі. І виходить, за декілька тижнів дуже багато тварин викинули. І кошенят ми вам показували, там Джері, Джерка, ще багато маленьких, там 13 штучок ми відправили на Київ, на прилаштування, вже багато з них віддали в хороші руки. І якраз, ну, в цей період холодів, ну, це дуже жахливо, що люди так відносяться до тварин, викидають їх. Тому є далі потреба в тому, щоб от так само, як цю кішку, якщо вдруг, а не це не вдруг, а точно буде таке, що люди викидають, а якщо це кішка, ми зразу стараємося, якщо там досягла хоча б 3-4 місяців віку, стерилізувати їх, далі це погодувати, декілька днів перетримати, подивитися за станом здоров'я, можливо, очки покапати, там, можливо, якісь таблеточки, обробочку якусь там від паразитів, дивиться, <laughs> дивиться, слухає. Та ти гарна, гарна, вилизуйся, вилизуйся, ти в сім'ю їдеш. І це все потребує великих коштів, бо тому що тварин поток великий, викидають люди часто, ті, що не стерилізують, вони далі борються і розказують всім, що ой, це дуже дорого. Як це? Це 800 гривень за кішку, там, чи 650 за стерилізацію, це дуже дорого. Або там 1000 за собаку, там, чи 1000 з чимось. Хоча в місті, вже в містах по 2000 і по 3000 беруть за стерилізацію дорослої собаки.
Тому далі треба стерилізувати тварин, своїх стерилізуйте, лікуйте їх, дивіться за ними. Якщо ви не в змозі за ними доглядати, ну то хоча б шукайте тих, хто може їх забрати в хороші руки. Можливо, фотографії зробіть, скажіть, що не можу доглядати, там, чи ще щось попросіть там, ну, таких людей, як ми, там, що можуть прилаштувати, чи ще щось, хоча б там, ну, якусь допомогу надати. Бо, виходить, саме перший вихід люди зразу викидають. А це саме жахливо, бо потім ці тварини страждають, їх переїжджають дуже часто машинами, да, по трасі, ми їздимо по дорогах. Ну, це тут теж жахливо. А на смітниках, там, в центрі села там буває, вони ходять, тиняються, бо вони бездомні, вже все. Їх вигнали, вдарили там ще чимось, може, або викинули з машини, які в нас були випадки наших тваринок, які ми спасали. Да? Бафік? Бух. Куда?
Ой, <laughs> злякала.
Вона так сразу відповідає взаємністю. Хорошенька така кішечка. От. І, ну, приємна новина, що ми її вже прилаштували, що людина забирає її, і це людина, яка надійна, яка добре відноситься до тварин. Ми вже знаємо її, цю жіночку. Лена щось хотіла сказати.
До речі, кіця старенька. Ну, вона не зовсім вже молода і...
Киця старенька.
Ну, і...
Ну, то бачите, викидають різного віку. І кошенят, і навіть стареньких кішок.
Ой, треба буде покапати. Збираємо на сілафор.
Да.
Треба дуже багато, дуже багато капель від блох. Бачите, в мене вдома не було. Якби було б, я б зразу покапала. А тепер треба чекати, поки щось назбирається, щоб їх купити.
Да,
Сілафорт, бо ну, це не діло. Бачите, блохи в неї є.
Хто нам Сілафорт передавав останній раз?
Ніхто, я купую.
А, Лена купляла. Я просто згадав, що були якихось 5 коробочок чи 7. Там ми біля водоканалу обробляли тваринок, кошенят.
Це все ми купляли.
Там 7 чи 8 кошенят, да, було біля водоканалу?
7.
7. Ну, це теж кошти, бо по 150 гривень десь чи по 100 гривень Сілафорт.
Для маленьких, да.
Да, до 1000 гривень плюс доставка це тільки на семеро кошенят. А таких у нас було десь за останні 2 тижні більше двадцятка до 30. Плюс, ну, отакі, плюс собачки. Ми далі збираємо кошти на обробку великих тварин, бо у нас є Шарік, Жуля, Грета, Герда, Граф. Графу Бравекту Лена дала недавно.
Да.
За скільки потратив теж? 8,
800, але я поділила і ще дала одній бездомній собачці, то на двох, але то на 3 місяці.
от. На 3 місяці Бравекта, да.
Це найліпший захист, але він дуже, дуже у нього кліщі проблема.
Да.
Бачите, в неї блох, я не знаю, чи є в жінки каплі.
Ну, якщо що, ми там ну, потім підвеземо чи передамо людині. Але до того Я вів, що, наприклад, от даже Бравекто, Лена каже, дала графу, він виплюнув, шукали, декілька хвилин світили, бо на землю, не на підлогу, да, в листя.
Угу. Виплюнув на підлогу, а там листя. Ну, да. А він таку коричневого цвета, і це у мене вже інфаркт чуть не стався.
О. <laughs>
Така дорога таблетка, взяв, виплюнув, і, ну, ви ж розумієте, або хтось інший з'їсть, або просто пропаде.
Да.
Ну, я знайшла і мусила закручувати там шкурку <laughs> свинячу, бо нічого не було, і так він з'їв.
<laughs> От, так що от такі у нас відбуваються ситуації. Якщо ви знаєте, декілька днів назад, ну, взагалі по Україні пронісся такий ураган, дуже вітер був сильний, дощ, злива. У нас багато будинків тут повідкривало. І ми навіть в той вітер, в той дощ з зливами, і в один день ми їхали вечором годувати тварин, привозили їм їжу. В другий день ми завозили кошенят на Київ, передавали їх. Тобто, ну, навіть в такі періоди, коли хочеться посидіти вдома, знаєте, я відпрошуюся з роботи, Лена теж свої справи відкладає. Лена, до речі, у нас миловар. Може, на правах реклами прорекламую Marion Soap. Лена займається натуральним милом і косметикою, тому, якщо ви захочете, підписуйтесь в інстаграмі або в Ютубі на її ще один канал Marion Soap і теж можете замовляти цю продукцію, бо тому що вона натуральна, вона буде не шкодити вашому здоров'ю, шкірі.
Блоха полізла.
Да, <laughs> блоха полізла, але я до того, що це натуральна продукція, і таким чином ви теж можете підтримати нашу роботу. Уже третій раз вона мені цепляється за ноги.
А ну, відчіплюй.
Ану, чекай, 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 чекай.
А ну, дайте зразу пузо глянемо.
Ай, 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 ай.
О, дивіться, ідеально все зроблено.
Пузо.
Стерилізація. Бафі, ти лізеш на... Ой, мамочка. Ладно, навірно.
Да, засунем.
Отак, давай, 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 давай. Назад, назад, назад. Вона вже хоче вийти. Вже будемо їхати далі, тут нам ще трошки.
Да. Так що дякуємо вам за те, що ви нас дивитеся, підтримуєте, лайкаєте, коментуєте. І продовжуйте це робити, поширюйте наші відео, канал. Нам потрібно теж набрати деяку кількість ще підписників. Ми дуже хочемо теж підключити монетизацію, тому що ми дуже багато часу, ну, виділяємо на те, щоб створити ці відео. Ну, більше часу йде на порятунок і лікування тварин. На відео не так багато, бо тому що у нас навіть часу нема на ці відео. І чесно, у нас матеріалу знятого дуже багато. Ми не встигаємо викладати, ми не встигаємо знімати. Тому що, ну, чесно, коли там 10 кошенят <laughs> або двоє спасли, деколи забуваємо навіть зняти відео. Тому дуже вдячні вам за вашу підтримку. Всім гарного дня, всім пока.